Всім привіт! Звати мене Дмитро і є в мене запчасті для вашого акумуляторного оприскувача. Якщо вийшов із строю насос, акумулятор, зарядка, там, кран-ручка, все це можна буде знайти у мене на сторінці. І давайте вкратце покажемо запчастини та які ціни на них. Так, почнемо. Почнемо з зарядного устройства. Універсальний зарядний пристрій, стандартний, ціна його 170 гривень. Загубили, там, не знаю, перестав працювати, дали сусіду. 170 гривень, зарядочка є в наявності. Качає рідину у нас насос. Дані насоси йдуть у нас універсальні, вони підходять на багатьох моделей 12-16 літрів. Форте, Грюнхельм, Vitals, Nova, Мрія. Ну, дуже стандартні ці насоси, вони майже в кожному оприскувачі встановлені. Буває два типи підключення. Підключення йде хомут з бачка, патрубок хомутом, і на виході одягається шланг, хомутом затягується. Зверху у нас є датчик тиску, це така, да, вставочка, котра регулює за включення насоса. Коли ви включаєте, насос вмикається. Відстань між ножками стандартна. Ціна 350 гривень коштує насос, або 400 гривень коштує такий акційний комплект. Сюди входить насос, кран-ручка і шланг. 400 гривень, ціна незмінна, кого цікавить, звертайтесь. Друга моделька насосу, це у нас іде насос, вже йде підключення хомут з бачка. На виході такий різьба йде. Муфточка і шланг у вас накручується. Да? Бачите різниця? Хомут, різьба. Перший варіант був хомут, хомут. Вони повністю однакові, з датчиком тиску, качають однаково, але трошки інакше підключення. Ціна насосу так само 350 гривень насос, 400 гривень комплект. Так, сама основна така запчастина у нас іде, це у нас іде акумуляторна батарея. Батарейка у нас іде 12 вольт, 8 ампер. Якщо перестав працювати, тримає по 30 хвилин, не бере зарядку, да, то треба міняти акумулятор. Акумулятор є, ціна його 600 гривень. Кого цікавить, можна замовити. Такі запчастини, як фільтр сіточка, да, це більше як аксесуар, можливо, хтось загубив. 50 гривень є така запчастина. Регулятор тиску, да, перестав працювати, ви так любили регулювати, але вже не регулюється. 120 гривень можна буде замінити. Роз'єм для зарядки зарядного, роз'єм підключення зарядного пристрою. Да? З кришечкою, стандартний штекер, універсальний. Якщо у вас вже там не тримає або роздолбалися ці вилки, да, там ви не можете підключити турбонасадку, то дана фішечка є в наявності, ціна 50 гривень. Індикація зарядочки 50 гривень, хто привик. Кран-ручка, нагадую, у нас є акція 3 пластмасові ручки, пластмасові, да, одна, потім буде в комплекті друга і там буде третя. 100 гривень буде ціна трьох ручок. Також є комплект ручка плюс шланг такий, да, ремкомплект. Ціна буде 100 гривень.
Латунна ручка, хто забув, як вона виглядає, у кого довга штанга, пластмасова різьба не витримує, то повністю є латунна ручка, котра справиться з цією проблемою. 470 гривень. Ремні. Отримали відносно недавно класні ремні, широкі шлейки, хороші, ну, класні ремні, дуже класні. Мені сподобалось, взяв їх так, щоб залишились на наступний рік. 150 гривень. Кого цікавить, замовляйте. По форсункам, дивіться, є у нас комплект такий. Це у нас буде 7 форсунок чи 6? 7 чи 6. Ладно, зараз порахуємо. 300 гривень комплект. Ромашка, вона регулюється. Одинарна, плоска, двойна. Так, це у нас п'ята буде форсуночка широка душ, 8 отворів, різьба внутрішня, четверочка та троєчка. 300 гривень ціна такого комплекту. Поки що є в наявності, тому кого цікавить, можна буде замовити. І є трошки форсунок з наружною різьбою, але тут вибір трошки інакший. Тут у нас з наружною є плоска гербіцидна, вона б'є плоскою струєю, дуже класно, там бур'ян, траву, непотріб, все це можна буде працювати. Потім одинарка і форсуночка двойна, по 30 гривень форсунки. Тому, кого цікавлять запчастини до акумуляторних оприскувачів, ви потрапили по адресу. Номер телефону я залишу. Пишіть мені або телефонуйте. Всім гарного дня, всім пока.